Сотні мешканців Олешок загинули після підриву ГЕС, бо росіяни відмовили в евакуації. Майже через два тижні після теракту російських окупантів на Каховській гідроелектростанції в Херсонській області починають виявляти жахливі наслідки воєнного злочину. За попередніми даними, лише у місті Олешки на лівобережжі Херсонщини внаслідок теракту загинуло понад п'ятсот мирних мешканців. Варто зазначити, що російські війська відмовили місцевим жителям у евакуації. Водночас російські загарбники займалися частковою евакуацією. Із зони підтоплення вивозили людей лише з так званими російськими паспортами. Фактично, росіяни залишили вмирати сотні українців, зокрема через те, що вони відмовились отримувати фейкові паспорти держави-терориста Р Ф. Дії російських терористів стосовно цивільного населення України мають усі ознаки геноциду, і кожен, хто долучився до знущань над українцями, має понести справедливе покарання.